У Луцьку не задоволені роботою міської стоматполіклініки. Зокрема, очільнику міста почало надходити чимало негативних відгуків. І врешті Ігор Поліщук висловив директорці комунального закладу Світлані Черниш незадоволення роботою.
Умовно кажучи, пролікували три зуба людині. В офіційний документ пишеться один, а за два людина дає в руки кошти лікарю. От я не хочу сказати, що це відбувається системно, але окремі такі випадки є. Далі працює ця людина зі Львова, у нас не зрозуміло, чому вона працює, цей імплантолог. Ну, у нас ще немає в Луцьку імплантологів. Чому ми думаємо про працевлаштування людей зі Львова, а не про працевлаштування людей з Луцька?
Щоб з'ясувати усі деталі, Ігор Поліщук доручив провести аудит комунального підприємства.
Приватні стоматполіклініки платять за оренду приміщення, платять за комунальні послуги, самі купляють обладнання і вони при цьому є прибуткові. Наша комунальна стоматполіклініка не платить за оренду приміщення, вона не платить за комунальні послуги. Частина обладнання купляється за кошти міського бюджету, і наш заклад не є прибутковий.
Спеціалісти департаменту фінансів провели перевірку і з'ясувалося, що в офіційну звітність працівники підприємства вносять дані не про всіх пролікованих пацієнтів.
Якщо ми брали журнали, де відмічається кількість людей, яким була надана допомога при гострій білі, це болі, це за минулий рік десь, по-моєму, порядка вісімнадцяти тисяч чоловік, в систему було внесено ну, орієнтовно майже десять тисяч чоловік.
До слова, поліклініка має договір з Національною службою охорони здоров'я, відповідно отримує гроші за надані послуги ургентним хворим, тобто тим, хто приходить з гострим болем та невідкладними випадками. Відповідно, чим більше пролікованих хворих, тим більше грошей від ен ес зе у. Згідно з підрахунками фахівців, у дві тисячі двадцять другому році стоматполіклініка втратила можливість отримати від ен ес зе у трохи більше мільйона гривень. Окрім того, в ході перевірки у фахівців виникли питання щодо вартості основних стоматологічних послуг.
Розрахунково ми визначали по чеках, які оплачували люди, вартість пломби, і якщо порівнювали з тою, що є по бухгалтерії, то, по ідеї, вартість пломби мала бути би значно більша. Якщо вартість пломби більша, значить таким чином і підприємство мало отримати більшу суму коштів собі на рахунок.
За розрахунками, у дві тисячі двадцять першому році підприємство, ймовірно, недоотримало виручки понад шість мільйонів гривень, а в першому півріччі йдеться про можливе недоотримання майже двох мільйонів. Відтак поліклініка на папері залишається неприбутковою, а куди йдуть зароблені ліві кошти – незрозуміло. Також в закладі працює вже згаданий стоматолог-хірург за зовнішнім сумісництвом, тобто нуль двадцять п'ять ставки.
Для нас що саме головне, щоб був.
При тривалості робочого тижня у вісім годин його середня зарплата у дві тисячі двадцять першому році становила майже чотири тисячі гривень. Цьогоріч трохи більше шести. У поліклініці кажуть, пишаються, що мають львівського першокласного фахівця. А от місцеві урядовці переконані, що краще б ці гроші йшли місцевим спеціалістам, які точно працюють не гірше. Цього лікаря ми якраз зустріли в одному з кабінетів медустанови.
Зараз я проживаю сорок кілометрів від Луцька. Я власник бізнесу, я маю Змогу собі е, получати те, що я хочу для своєї душі і для свого розвитку. Я неймовірно, е, неймовірне задоволення получаю від того, що я навчаю інтернів, від того, що ми спілкуємося з лікарями.
Тож справа, мовляв, не у фінансах. Він тут, аби ділитися досвідом. А про гроші в кишеню, мовляв, ні сном, ні духом. Саму ж очільницю стоматполіклініки Світлану Черниш ми на робочому місці не застали. Виявляється, вона у відпустці, тож спілкувалася по телефону. З висновками аудиту, каже, категорично не погоджується.
Всі ці зауваження, які надавав мені мер, я рахую, що вони без, безпідставні. Ми не прибуткове підприємство, що ми створені для того, щоб отримати якийсь соціальний результат, але не для отримання прибутку. Ми вже за, по-моєму, за вісім місяців оце П Д Ф О сплатили, е, їхніх грошей ми використали три мільйона, а П Д Ф О сплатили чотири. А до кінця року це буде десь біля восьми мільйонів. Тобто, ну, ми нікому нічого, ми нікого нічого не просимо.
За словами посадовиці, вона може спростувати чи не всі зауваження і пояснити документально, чому аудит має певні хиби. Втім, зробити це предметно зможе опісля відпустки, щоб при зустрічі слова підтвердити відповідними паперами і поясненнями до них.
Що йдуть доходи в кишеню, треба мати, розумієте, це таке серйозне звинувачення. І треба мати, ну, якби якісь докази того всього, якісь скарги пацієнтів там чи, чи щось інше. Такого ж немає.
Втім, аудит має свої факти. В свою чергу у Луцькраді тепер детально вивчатимуть результати перевірки і згодом прийматимуть рішення щодо подальшої долі стоматполіклініки та її очільниці.
Тому я хочу вас просто попередити, що якщо ви не наведете порядок там, це зробить інша людина.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.